Буквально нещодавно в Ірландії відбулися президентські вибори, де на зміну президенту Майклу Ді Хіггінсу, який обіймав дану посаду протягом двох термінів, прийшов незалежний кандидат Кетрін Конноллі. Як може змінитися життя ірландців у зв'язку з цим обранням та чого варто очікувати українцям? Про це ми сьогодні і поговоримо. шістдесятивосьмирічна Кетрін Конноллі перемогла у виборах та отримала шістдесят чотири і сім десятих відсотка, а її суперниця Гізер Хамфіс отримала лише двадцять вісім і два десятих відсотка голосів. Також дуже повчальним фактом доброзичливості та порядності являється те, що третій представник президентських перегонів, а саме Джим Гевін, зняв свою кандидатуру на даних президентських виборах через те, що у ЗМІ з'явилися публікації щодо того, що він має заборгованість перед лендлордом за житло у розмірі трьох тисяч триста євро. В свою чергу, нашим же українським політикам жодні зашквари чи скандали не заважають балотуватися на державні посади. Тому нам є чому повчитися в наших ірландських колег. Іншим же важливим фактом являється те, що кандидат у президенти Кетрін Конноллі об'єднала п'ять опозиційних партій, які висунули її на президентські перегони. І тут варто зупинитися більш докладніше, щоб зрозуміти, що саме виголошують в своїх програмах ті чи інші політичні сили лівого спрямування, які підтримували Кетрін Конноллі на даних президентських виборах. І, до прикладу, Labour Party наголошує наступне, що незалежно від того, який у тебе матеріальний статок, орієнтація, стать або віросповідання, усі повинні мати однаковий доступ до базових прав, такі, які мають і ірландці. І, по суті, це те, що ми маємо зараз. Партія також виступає за гуманітарний підхід у політиці щодо біженців та мігрантів. В свою чергу, інша політична сила, а саме соціал-демократи, зазначають, що вони прагнуть забезпечити безпечні, легальні, регулярні шляхи міграції, а також забезпечити права для тих, хто шукають притулок. Також демократи висловлюються досить скептично до дій уряду, коли ті роблять досить хаотичну політику в питанні житла, яке надається для тих, хто шукають захисту в Ірландії. Але варто зауважити, що із житлом в Ірландії досить все важко, його катастрофічно не вистачає ні для ірландців, ні для тих, хто приїхав до Ірландії. І в цьому плані хочеться побажати, щоб його просто будували максимально більше, причому скрізь. В свою чергу, третя політична сила, яка називається People Before Profit, наголошує наступне, що ми ніколи не погодимося із тим твердженням, що мігранти забирають наші робочі місця.
і що із-за них виникла житлова криза. І наостанок варто сказати декілька слів про партію Шинн Фейн, яка в свою чергу наголошує наступне, що вони незадоволені тим, що немає чіткого розробленого механізму по завершенню виходу із тимчасового захисту для українців, і що поки не зрозуміло, що взагалі робити з українцями. І в цьому плані з ними можна погодитися, що чіткого механізму до сих пір немає, і чіткого розуміння нашого майбутнього теж немає. Окрім того, дана політична сила наголошує наступне, що міграційна політика повинна забезпечувати права тих людей, які приїхали до Ірландії, але в свою чергу повинна думати і про добробут тих людей, які мешкають уже в Ірландії. Крім того, у дві тисячі двадцять п'ятому році саме Шинн Фейн виступили проти пролонгації тимчасового захисту для українців до дві тисячі двадцять сьомого року. Також важливим фактом є те, що президент Коннолі являється критиком дії Ізраїлю щодо Гази, і що вона буде протягом свого президентства виступати голосом миру у дедалі невизначенішому світі. Також президент виступає проти політики мілітаризації Європи та побудови консенсусу у питанні послаблення військового нейтралітету Ірландської республіки. І тут важко не погодитись, що дане питання є досить контроверсійним і болючим для країн Європи. Бо, до прикладу, досить недавно відбувався саміт НАТО, в якому Америка попросила країни Європи збільшити видатки на оборону до п'яти відсотків В В П, що викликало критику та несприйняття. Бо Європа не готова платити за свою безпеку велику ціну і зі своєї власної кишені. Тому дане твердження має сенс з боку новообраного президента Ірландії. Що стосується нейтрального статусу, то Ірландія є членом Європейського Союзу з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Але президент Коннолі категорично виступає проти створення об'єднаної європейської армії. Ірландія дотримується принципу потрійного замку. Ірландська армія може брати участь у міжнародних місіях лише із дозволу уряду, парламенту та якщо має мандат ООН. Ірландія являється нейтральною країною, але не ізольованою. Вона не вступає в різноманітні оборонні союзи, але бере активну участь у міжнародних та гуманітарних місіях. Та поступово розширює свою співпрацю в сфері оборони, не відмовляючись від свого принципу нейтралітету. Але хоча Ірландія і не являється членом НАТО, але вона активно бере участь в програмі Partnership for Peace. Також важливим фактом являється те, що президент Коннолі у своїй передвиборчій кампанії наголошувала, що вона виступає за об'єднання Ірландії і що вона хотіла побачити це об'єднання за свого життя.
І перший офіційний візит на посаді президента вона хоче здійснити саме до Північної Ірландії. Також важливою поправкою є те, що в Конституції Республіки Ірландії прописано наступне, що об'єднання острову може відбутися лише у мирний спосіб та за згодою обох сторін. Хочеться побажати, щоб і Україна в найближчому майбутньому повернула окуповані території без військових дій, виключно дипломатичним шляхом. І це можливо, але для початку потрібно закінчити поточну війну. І в якості висновку хочеться сказати, що президент Коннолі є новообраним президентом Ірландії, яка є представником лівих, які в свою чергу досить активно підтримують мігрантів, і що вселяє надію в наші серця, що в майбутньому буде консенсус з приводу цього питання, і що, можливо, вони зможуть зробити певний механізм для того, щоб імплементувати всіх нас. І, можливо, саме президент зіграє досить велику роль в цьому процесі. Хоча і на папері її повноваження досить обмежені, але вона являється голосом країни. Вона має все ж таки законодавчу ініціативу і може вносити свої поправки до парламенту. Тому будемо сподіватися, що новий президент, який родом із міста Голуя, в якому я знаходжусь, зможе дати імпульс нам, тобто дати нам надію, а імпульс дати парламенту в цьому плані, і що, можливо, в майбутньому ми все-таки зможемо отримати статус постійного резидента, або, можливо, буде якась більш спрощена процедура по отриманню е, В Н Ж, як це відбулося в Канаді по відношенню до жителів Гонконгу і інших країн, або, можливо, все ж таки знайдеться якийсь інший механізм. Як це все буде відбуватися, поки невідомо, але час, думаю, покаже, чи збудуться ці прогнози, чи ні. Тому будемо сподіватися на краще. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну а ми побачимось в наступному відео. Тому всім удачі, всім бувайте!